Так, ну що, друзі, підписники, ось так виходить. Чорнозем. Дуже багато хейтерів є. Ти спробуй його на чорноземі, спробуй на чорноземі, він не потягне. Все він тягне, все він працює, нема різниці. У нас тільки чорноземи, виключно. Це Тернопільщина, тут, ну, чорноземи. У нас нема піщаного. Є, звичайно, що є, ну, території, де є. Іменно мої площадки, іменно всі земельні ділянки знаходяться на торфах, можна сказати. Тому так, зараз хочу показати, як то кажуть, чи відстроєний плужок. Якщо відстроєний плужок, він має йти тракторець рівно, навіть сам. Звичайно, якщо я на ньому сиджу, це додаткові 100 кг, якщо зараз побачимо, чи грає роль вага, як, наприклад, як от я. Ну що, пробуємо, опустили. Ставимо круїз, пробуємо вискакувати на ходу. Ось так тракторець сам орить. Глибина. <laughs> Не встигаю. Глибина досить велика, класна. Ось так. <laughs> Автопілот називається. Рівненько, плуг відрегульований, нема оцих хвильок. Так що ось так. Ось тепер догнати його. Це було небезпечно. Не повторяйте.